Доброго дня, студія.
Єдине, я вас поки що не бачу. Буде картинка, налаштовуєте камеру, правильно розумію?
Я з вами.
О, супер. Так, тоді почнемо із рамкової програми. Чи взагалі це те, що нам от потрібно, і як от з кожною країною нам потрібно буде домовлятися?
Ну, нічого дивного немає. ЄС намагається все-таки спонукати всі держави-члени до якоїсь єдності, єдиної позиції у відносинах з третіми державами. Так що це нормально. Але тим не менше, на мою думку, різні держави будуть брати на себе різні зобов'язання. Те, що можна взяти на себе Німеччина, я зрозуміло, що не може взяти Естонія там, чи Люксембург. Тому, незважаючи на цю рамку, Україну чекає доволі тривалий процес двосторонніх переговорів, і це займе доволі тривалий час.
Якщо говорити про якусь конкретику цих домовленостей, то чи мають бути якісь от дедлайни, щоб це от просто не стало Будапештським меморандумом?
Ну, можливо, не дедлайн, а якісь такі червоні лінії ви маєте на увазі.
Так.
Зрозуміло, що хотілося би, але проблема то в тому, що ми по-різному розуміємо природу цих документів, які будуть підписуватися. В Україні весь час говорять про безпекові гарантії, а наші партнери розуміють це як ну, не безпекові гарантії, а гарантії того, що вони будуть допомагати Україні в безпековій сфері у разі нападу третьої сторони. І третя сторона – це мається на увазі в першу чергу Росія. Так от, це ж не означає, що згідно з цими договорами будуть солдати, офіцери, наприклад, тієї ж Чехії там, чи Франції воювати разом з Україною. Ні, це означає абсолютно інше. Це означає те, що ці держави будуть брати на себе зобов'язання там по поставкам зброї, по підтримці фінансової, там, по запровадженню санкцій проти агресора там, і таке інше. Тобто, насправді ми говоримо про безпрецедентну систему двосторонніх угод, спрямованих на, ну, ніби попередження агресора не лізти в Україну, бо якщо полізуть, то тоді Україна буде ресурсно забезпечена всім необхідним для свого захисту. Але що буде на виході, ми передбачити не можемо. Це зрозуміло, що не буде Будапештський меморандум, бо то взагалі такий документ, скажімо, який до цього часу досить по-різному тлумачиться всіма підписантами, от, і який виявився насправді неефективним, але тим не менше і говорить про те, що це буде щось типу Вашингтонського договору, згідно з яким є стаття 5, за якою напад на одну державу вважається нападом на всі держави-члени НАТО, то про це говорити не доводиться.
Ну і наступне питання – це безпосередньо про Рамштайн-17, які наразі маємо результати, і ось з вашої точки зору, чи не втрачає ось цей майданчик своєї значущості?
Ну, про результати говорити я ще не можу, тому що відверто не мав можливості ознайомитися з ними. Але те, що він відбувається вчасно, це вже можна стверджувати напевно. Чому? Тому що протягом останніх тижнів Було дуже багато спекуляцій на тему втоми Заходу від України, відмови чи зменшення відмови від надання допомоги Україні, чи зменшення цієї допомоги, внутрішньополітичної кризи в Сполучених Штатів там і таке інше. То той факт, що позавчора був в Україні Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, а також те, що відбувся 17-й Рамштайн, це є позитиви, які розбивають оцю картинку, яка малюється скептиками і великою мірою підживлюється росіянами. Росіянам вкрай важливо добитися розчарування українців в своєму керівництві, в своїй державі, зламати волю українців, тобто нас з вами. І от насправді ці дві події показують, що цього не відбулося. Більше того, вчора ж був міністр закордонних справ, міністр оборони Німеччини вчергове в Україні і оголосив про дуже серйозний пакет допомоги, в тому числі 4 системи IRIS-T, це дуже ефективна система протиповітряної оборони. Ми знаємо, що вони закупили 60 гепардів, викупили у Йорданії раніше туди поставлених, які будуть працювати на захисті України і, зокрема, будуть покликані боротися з шахедами. Так що, ви знаєте, я думаю, що певний такий політичний сигнал і цими візитами, і Рамштайном Росії, в першу чергу, послано Україною разом з нашими партнерами з Заходу. А от про конкретику поговоримо, коли вже будуть озвучені відповідні рішення, які прозвучали, будемо сподіватися, що прозвучали сьогодні в Рамштайні.
От якщо говорити вже про вами зазначений візит Остіна і безпосередньо Бориса Пісторіуса, які приїздили до напередодні самого Рамштайну, то є такі закиди, що нібито вони приїздили для того, аби одразу попередити, що вже немає чим допомагати. Як зрозуміло, це просто пусті закиди росіян.
Ну, слухайте, ніхто не приїжджає <laughs> казати, що ми з вами не будемо більш працювати, ми вас не будемо підтримувати. Ну, це нонсенс. Це по-перше. По-друге, повторюсь, росіяни дуже щільно працюють в інформаційній сфері, в публічній площині. Вони використовують всі відомі людству зараз, да, інформаційні пропагандистські технології. Вони працюють з мізками людей, вони працюють з душами людей, вони хочуть підірвати Україну зсередини. До речі, це те ж саме, що і тема Майдана 3. Ну, який Майдан 3? В їхньому розумінні, значить, українці – це якісь недолугі такі селюки, які самі себе вб'ють, які самі будуть пиляти гілку, на якій вони сидять. Ну, це ж абсолютно якась нісенітниця. Ні Майдан 3, ні відмова Заходу від підтримки України, ні втома від війни. Нічого цього насправді немає. Да, є виснаження. І виснаження, наприклад, і наших підрозділів ЗСУ, тому що війна – це дуже тяжка справа. Є виснаження з огляду на те, що запаси зброї, вони теж не бездонні. Є, ну, певно, скажімо, запізнення з виробництвом певної зброї, тому що, ну, це питання політичні, питання інвестиційні, питання переведення економік на військові рейки. Це взагалі дуже така серйозна багаторівневе завдання. І, на жаль, ми бачимо, що Росія з цим завданням вправляється досить успішно. А у нас є певні збої. Хоча, от, скажімо, і зміни в уряді, і зміни в питанні стратегії поведінки в цій царині, вони дають певні вже плоди. Так що не треба заспокоюватися, але не треба в жодному випадку вестися на ці ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації рашистів.
Наш прем'єр вже повідомив про 1,3 мільярда тільки на військо від Німеччини, ще 1,5 мільярда – це євро у бюджет від ЄС. Але ну, тут можна зробити висновок, що Європа справді, очевидно, стає в такому авангарді підтримки України, але чи зможе це продовжуватися на досить таку неоднозначну позицію в ЄС?
Я звернув увагу, що і Європейський Союз, і окремі держави-члени Європейського Союзу вже перейшли до середньострокового планування. Вони роблять бюджетні запити, вони створюють програми підтримки України не на рік, не на місяці, а на декілька років наперед. От. Так що це певна така гарантія, що для України підтримка буде йти і надалі, там, до 25-27 років. Деякі країни навіть до 32-го року вже говорять. От, це один момент. Другий момент. Я би не погодився з тезою, що Європа стає лідером в питанні надання допомоги Україні, тому що пауза, яка виникла в Сполучених Штатів Америки, вона закінчиться. По прогнозам, десь під Різдво буде ухвалено, ну, я вважаю, що епохальне рішення, за яким Україні буде надаватися величезний пакет допомоги щомісяця. Щомісяць. Там вже зараз йде про 60 з чимось тисяч, це біля 5 мільярдів, о, ну, тисяч, мільярдів доларів, це біля 5 мільярдів на рік. Це величезна сума. І відтак зараз для України ніхто не може замінити Сполучені Штати Америки. Я думаю, що там все-таки консенсус буде досягнуто. Адміністрація Байдена домовиться з своїми опонентами політичними з республіканської партії. І Сполучені Штати Америки після вимушеної, скажімо так, це м'яко перерви, знову повернуться у велику гру. А те, що ЄС стає більш активним, це позитив, адже ми європейська країна, ми прагнемо до членства в Європейському Союзі. Дуже добре, що в Європейському Союзі це усвідомлюють. Дуже добре те, що Німеччина, з якої на початках сміялися, там через її там 5 тисяч касок, там через невіру в те, що Україна вистоїть, зараз не просто передовик, вона законодавець вже мод. Поруч, до речі, чи разом, до речі, з Сполученим Королівством Великої Британії. Хотілося б, щоб і Франція підтягнулася, але там, ну, скажімо, маємо те, що маємо.